Я його убрав.
Я його заморозив.
Це я його заморозив. Хозяйка Буковеля, Аня.
Так, хай приїжджають, пишуть особисто. Ні, це без приколів. Хто хоче роботу,
Ви не обідитеся.
Ой, смотрите, похоже на грибочки. Это картошка, да?
Так. Ні, це ліниві вареники.
А смотрите, в виде грибочков, да, они сделаны?
Ну, типа.
Типа того, смотрите он.
Типа шампіньйон.
Типа шампиньон, это бутылочка или пробкой. Сверху надавливается, такая делается это, придавливается. А что ж они цветы, не жалко ж цветы. Может, давайте в ведро мусорное положим?
Добре, можете нам оце в гніздо, я не знаю, як називається.
Ой, ласточки, наверное.
А я вже сказав, я вже сказав був.
А, сказав вже?
Вот тільки що прийшло.
Та не за відро, там у вас такий хлібчик був смальцем намазаний.
Доброго вечора.
Це я вам маю для квітів дати.
Для квітів, так, добре.
Поміститься, як думаєте?
Та не знаю, думаю, що поміститься, ну,
Але то маленький.
Маленький.
Так.
Відро можна нам, звичайно?
Бачите, якщо ви притулите
Да, вони мені не принесли, ми вже так привикли до того хлібця хліба з смальцем, а його нема.
Добре.
Дякую.
О, з льодом, класно.
Их надо, да, сжать все. Со всех, не, не, не. Надо их,
Це би воно не шльопнулося.
их надо, нет, со всех сторон. Вы с той стороны жмите, ага. Вот так вот, чтобы мы дружно его.
Так, ми там підлиємо водичку.
Да, воды надо полный налить.
Нам налиємо.
О, так от.
Напевно, що більше будемо шукати. Ну, якщо
Да, они не достают, видите.
Може, навіть обичне харчове
Воно не
Обычное ведро, да, обычное ведро.
Ми не
Відро, що підлогу мить.
Хай там.
Куди набрати?
Пошукаємо.
Яка оплата за роботу? Казан, казан, блядь.
А якщо можна, то
Ні, набирають, хай набирають цей готель «Грибова хата», адміністрація і працевлаштування, і все там бухгалтер повністю все скаже, робота, проживання. Там в нас як, тиждень приїжджають, тиждень уїжджають. Хоче людина, може працювати і без відпочинку.
То есть, а проживание?
Типа, та, тиждень працюємо, проживання все оплачує «Грибова хата».
Чи ти шкварки не їш?
Все оплачує.
Пала? Тільки що?
Проживання, харчування, бус відвозить, бус привозить. Вони тут не живуть.
А,
Матір Божа.
Знімається.
им снимается, да?
Так. Хай лунають тости, тости.
Тости.
Хай лунають.
Я до цього бурбона, ну ладно.
Якого б? Це таке саме, що
Це
А дайте мне запить.
Це нормальне, таке саме. Я ж пояснювала, що
Запить.
Ну да, я ж такое не могу.
Вон пе.
Коль, ну, Коля пока встане, оце Дума.
Ну а що який нема?
Жде, щоб хтось встав.
Є.
І пепсі надо налить.
Тільки захотіти. Можна в космос полетіти.
Гутен.
Давай.
Спасибо большое.
Дуже смачно.
Свій хліб.
Спасибо большое. А ви вже випили? Сейчас, ребята, еще.
Ми ж пару гілочок навіть воду не п'ють.
Ні, воно маленьке.
А, там. Зараз вони відро принесуть.
О, боже.
Просто треба було мені на кухню піти, але.
Ой, боже мой. Ребята, воно таке крепке. Це жесть.
Да давайте я открою. Ой. Ага.
О,
Попросили ще вам відерко.
Ага.
Дякую велике.
Добрый вечер сама. Не, коньяк.
Я за команду.
Чи виски?
А якщо ви будете мене шукати, щоб ви знали, що я тут.
Добре, ваше одне прання вже попране, А ще дитяче переться.
Супер. Супер, супер.
Зараз буде в 10 годині попране.
Може, я собі поставлю.
Вам сюди занести, так?
Так, дуже буду вдячна. І ви скажете мені, що там.
Добре.
Угу. Вже собі залишаю, я собі штуку поставлю. Окей.
А що вже цей?
Та ему тут все подряд.
Дякую.
А сколько оно градусов, не знаю.
Одні секрети, одна мафія. Хай лунає то.
Головне, що мені намазку принесли, бо я так надію.
Спасибо.
Діма,
Ми потім я в баночках візьму додому. Татові мамі, Оцю намазку, добре?
О, Дима, дай мені теж ребрышко.
Коль?
Чекайте, мене.
Ага. Держи.
Додому, мамі і татові. Така все готова, тільки в банку.
Вас С Ду
Я знаю, що хотів.
Що?
Ото, Балик, де ти його
На сайті не можу знайти.
Я тобі вишлю.
брала? Він такий добрий.
Ой, балик тут обалденний.
Це домашнього приготування.
Питання, треба подавати заявку.
Я хочу його взяти
Це не відкриття, да, ні, зарплату плата.
Це до я тобі візьму пару пакетів, 20,
Ага.
Воно вообще просто.
скільки скажеш, я закажу і все.
Спасибо.
Це домашнього
Ти що?
Я сегодня занят.
приготування.
Вот, ребята, не смотрите это дерьмо, и не будет этого дерьма у вас в жизни.
Він довго може стояти. Саме тобі намазати хліб?
Дай мне ребрышко. Нет, просто ребрышко.
По ребрышкам до Діми, Діма коли.
Дима, дай мне ребрышко. Вот так, спасибо.
Діма, обслужіть, будь ласка, Самвела, він ж на роботі.
Як називається?
Ми обжираємо.
Грибова хата.
Солодке.
Там соус такий.
Так. То від теми.
Ребята, стол шикарный.
Нам багато їсти не треба, ми на дієті. Ми їмо тільки чорну ікру, зелену і фіолетову. І запиваємо.
Где Вероника? А где Вероника?
Спить.
Спит, да?
Я ж
А сколько ж время?
Та вона вже сьогодні нагоцалася так.
Ой, она сегодня творила, мама дорогая.
5 години дитина спить, в неї графік.
Вона ж того вона раніше лягає спати, то в неї енергії стільки є. А ми спати лягаємо у другій годині ночі.
У мене все по контролю. Тільки Діма не в контролі спати. Завжди просить.
Що з моїм каміном зробили?
Не, я коли хочу, я доросла людина.
Скільки коштує цей номер? Хай зайдуть на сайт і подивляться, скільки коштують номера у грибовій хаті.
Не знаю. Писали 6, деякі 12.
А спа є тут? Я не знаю.
Від номера залежить.
Так.
Угу.
Але сьогодні дуже багато туристів приїхало, бо я бачу, дівчат нових заходило.
Угу. Завтра посіти випаду.
Дайте ще, будь ласка.
Дайте ще, ще одне.
Беріть.
Все, я візьму ще.
Де візьми там салфетки на цьому.
Аня побачила, що я дивлюсь на ребра.
А вон, диви. Бач, коробочка.
А.
Бери прям так і.
Ні, я помию краще, бо то жирно.
Ну от, стіл, ребята. Це перевірене м'ясо. Це з дикого кабана. Якого на передки забили, тушонку делали. Що ще осталось ребра.
А, Самвельчик, а ви кролик любите?
Ні.
<laughs> Воняє?
А що, тут кролики тоже?
Але то не воняє.
Тут є і ягненок, і кролик, я бачив в меню.
Ні. Мне кролика. Кролика я люблю живого.
Не їсти.
Не.
Як мама.
Ні, я би
Кролик.
Як мама, не.
кроля не їв.
Ти? Ні? Це дуже ніжне м'ясо.
Може й добре, но я би просто думав в голові, що кролик.
Самвельчик, огірочок.
Ага.
Дуже смачно. З тим. А сьогодні твій святковий день.
За чей счет банк? Ой, блядь! Казан упал, блядь!
Твою мать, блядь.
Ёб твою мать! Ой, блядь!
Дзвоніть, хай тряпку не.
Ой! Все впало, блядь!
Діма, дзвони, хай несуть тряпку.
911!
Блядь!
Нічого не можу думати тими ріжками, курва.
Діма, кажи, що у нас казан упав. Хай
Грінь.
Казан.
срочно несуть тряпку.
911 дзвонять.
Казан упав.
Алло, поліція?
Ой, 200 онлайн. Боже мій.
Угу.
Самвел, тапки вдінь.
А.
Аня, бери столик, відсунемо його.
А.
Не беру трубки.
Ну все, все здох.
Я до них іду.
Зараз вони прийдуть.
Добре, що на
Я в шоке.
Я буду розбирати.
Упав казан.
Завтра зранку на вийді Буковеля сфоткати Самвела з квітом.
А я їм, а що мені делать?
Правильно.
Розлили, блядь, сейчас затопим. Вкусне мясо таке, такі ребра вкусні, блядь.
Іменно кості завжди смачні.
Я не люблю кості.
Правда, як у холодцю об'їдати.
Мені понравився сьогодні очень куриний шашлик.
Я бачила, як ви вельми шановні з'їли.
Я три куска з'їв.
Вообще, я так бачила. А чого це шість не з'їсти?
Я з'їв. Бо Самвел собі захотів з'їсти останні.
Самвел вообще ніхто нічого не їв.
Я з'їв сьогодні куриний шашлик.
Може пити? Чи ні?
Там ваза разбилась, тут казан упал. Ага.
Ой, а що ти там стекла скільки?
Уже п'є. Та це льод. Вона ж льоду надала.
А.
Яке стекло з казана.
У мене